Працівники обласної фінансової інспекції та кількох інших установ по вулиці Белінського, одинадцять провели робочий день на свіжому повітрі. На вулицю їх вигнав невідомий, що пообіцяв підірвати ревізорів.
За телефонною лінією сто два надійшло повідомлення від невідомого про те, що замінована будівля, де розміщується контрольно-ревізійне управління. Було евакуйовано працівників установи і обстежено всі приміщення будівлі. Вибухових пристроїв не виявлено.
Так звані терористи активізували свої сили в усіх регіонах України після подій двадцять сьомого квітня у Дніпропетровську, коли сталася серія вибухів у громадських місцях. Чернігівські заміновувачі також не сплять. Так, тридцятого квітня у сквері імені Попудренка правоохоронці знешкодили об'єкт, схожий на вибуховий пристрій. Сигнал про замінування апеляційного суду виявився хибним. Та на таких уже є покарання. Півтора місяці тому Віктор Янукович підписав закон, що встановлює безальтернативне покарання у вигляді позбавлення волі терміном від двох до шести років за неправдиві повідомлення про замінування. Ті самі дії, що спричинили тяжкі наслідки або вчинені повторно, каратимуться позбавленням волі на строк від чотирьох до восьми років. Даний документ парламент України прийняв сьомого червня.